І так, товариші підписники, новий день, утро, утро добре, приїхала група поддержки. Ну, Володю ви вже знаєте. Артем теж промелькав деякий час біля ЗІЛа 131-го. А це Дімка, Володін менший брат. Приїхали помогти. Ну що, ресори я сам не впхну. І з Андрюхою теж. Кумові ніколи. Так що зараз будемо ми їх ставити на місце. Так що хлопці вже передіті, вже настроєні. Ну і з Богом. І так, завершили. Змонтували, затягнули, перепровірили. Ну, ефект на лице. Був метр 23, став метр 29. Ну, трошки, так сказати, піднявся. Замінили оптику. Тепер хоч світ став нормальний. А то, виходить, попала туди пилячка. Яким чином? Та чином тим, що загубляв задні кришки. Ну, а тепер поставили. Ну, вроді все наладилося, все. Зараз виїжджаємо, і ЗІЛ готовий до експлуатації. Так що дивіться, в якому воно все стані і як воно це все вийшло. Одну стремяночку тільки треба поміняти, бо та короткувата. Ну, замовили. Завтра Артем вишле. І буде отлично. А так, подресорнички, все чітко, як наче там так і треба. І крила стали на цельну трубу. Тепер труба цельна, воно рівненько. І нікуди воно не те саме. Так що осталися два передніх кріплення, зроблені з нержавійки. Може, кому із підписчиків треба, хто буде конструювати, вже готові. От як ви бачите, з болтами, з шайбами, отцентровано, центр сміщений. Оце де стрілочка, сама більша сторона. Ну, нержавейка, понятне діло, є нержавейка. Не треба ні красити, ніде нічого. Вже під розмір. Вже 425 тут, так що. Ну, нам їх не солить. У нас два є, два залишилося, бо це ж були передні, задні. Так що, може, кому треба, дзвоніть. От так, так що ЗІЛа виганяємо. І очередна робота, про яку ми розповідати не будемо, але зробити її треба, і треба зробити терміново. Так що цю виганяємо, слідуючу заганяємо, і ми в бою. Так що дивіться, насолоджуйтеся, підказуйтеся. Спасибо, із Сум підписчик позвонив, підписник наш позвонив. Отак, отак, отой болтик, шайбочка, все зробили, шайбу фігурну. Да, дійсно, воно тепер суперово. Там держе клин, а там держе шайба із гайкою. Це я маю в виду переднє кріплення задньої ресори. Так що велике дякую. Прислухаємося і ми до ваших порад, не ігноруємо, так сказати, оцим усім ділом. Вік живи, вік учись. Ми теж учимося. А що знаємо, ділимося з вами. Так що на все добре.
Все.